Гадяч. У день сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом тут влаштували велопробіг. У ньому взяло участь понад сто двадцять місцевих жителів. Найстаршому шістдесят шість років, найменшому п'ять. Маршрут від Гадяча до Червоного Кута, де розташована братська могила полеглих воїнів. До неї учасники велопробігу поклали квіти. Нині у Гадяцькому районі залишилося вісімдесят ветеранів Другої світової війни. Семенівка. У районному центрі влаштували культурно-мистецьке свято, яке розпочали з покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам. Учасникам заходу продемонстрували картини, у яких інсценували сюжети на військову тематику. Перед глядачами пройшли машини із юнаками та дівчатами, для яких війна стала реальністю, а також пораненими санітарками, жертвами концтаборів, партизанами, матерями, які втратили дітей на війні, і перемога. Тетяна Кружко, Полтавські телевізійні новини.